Всім добрий ранок, друзі, мене звати Rostik Ustych, і це моє третє Reality Show. In my... Yeah! Чоп! In my... Дискотека, блядь, один человек. Вот так, блядь. Вот так, блядь. Ей, ей, in my... Передайте мені хтось носки, блядь, бо я не можу реально. У мене нема одної пари, бачите? А ці носочки такі не класні, обтягують. А зараз я таких, знаєте, таких широких, бачите? Вони взагалі не пасують. Так як носив якийсь дядько 56-го розміру. <laughs> 56-го, 56-го, во. Зараз чекаємо тетю Світу і ми вирушаємо дуже далеко. Куди ми їдемо?
Вальмонтоне.
Я, коротше, не знаю, що тут таке.
Da centro commerciale, da вся roba di marca.
Там, типа, всі бренди там є.
Da весь одяг di marca.
Там якесь таке місто чи містечко, не знаю. Вони тупо така галявина велика, і там стоять магазини. Це як ліс, і в цьому ліску брендові магазини стоять. Там дуже дорого. Я не знаю, що я туди їду, просто їду за компанію, щоб вам познімати щось. Зараз в мене камера стоїть на зарядці, тому що там мало проциків. Бо я хочу сьогодні познімати багато. А я їду туди, де, можливо, нету розетки. <laughs> Не знаю, та там є розетки. Якщо що, типу, я буду заряджати камеру далі, блядь. То піздець, ну так в мене розряджається швидко, що я, блядь, аж охуєваю. Серйозно. Зустрівся вже сьогодні з Світою, сів в машину і вирушаємо. Куди ми їдемо?
Come si chiama?
Як називається?
Valben
Коротше, туди, де большая вода. От бачите таку тему. Коротше, треба платити гроші за дорогу, да? Чи як?
Так.
Так. Отак виглядає вона.
Типа як границя.
Типа як границя. Їхати нам дуже довго через те, що туди їхати треба 40 кілометрів. Я зараз візьму тьоті Світи телефон і буду зависати собі в ВКшечці. Тьоті Світи 4G, бачите? Не то, що моєї мами, там буква якась схивно грузи 2 дня.
Я Света крута!
<laughs> Ну, ще класно. Ми вже приїхали і дивіться, що тут є навпроти, бачите? Американські гірки, а тут магазини, бачите?
Так якийсь павільйон, де знімаються фільми. Во-во-во-во-во, взаді, от бачите, от там вхід, і там тако дохуя, дохуя всяких магазинів. І на вулиці такий дубар, що ну його нахуй, серйозно, так холодно, що пізда. Мерз на галявині. Я отам колись був, на тих американських гірках, ще в якомусь там році, якийсь був піздюк з сестрою. Ми увійшли в той заклад, не той, <laughs> як це назвати правильно, цей палац. От, <laughs> тут, дивіться, як воно виглядає. Бачите вхід? Коротше, от. Тут магазини всюди, по кругу. Я вже жалію, що приїхав сюди, тому що тетя Света, ну ви знаєте мою тетю Світу, що вона любить завжди лазити по тих магазинах. І я дуже зайобуюся, бля, і пізда. Нахуй я їхав сюди вообще, блядь, не розумію гумору. І ще холодно до пізди, блядь, розумієте? Пізда, нахуй я їхав, серйозно, нахуя я їхав. Чи Свята зараз зайшла в жіночий відділ, там, де, знаєте, купальники, ой, бля, лівчики, труси і тому подібне. Я що би там робити, блядь? І по-друге, тут все дорого. Ми приїхали сюди, блядь. І по-друге, тут дуже дорого, розумієте? Бо тут бренди, ну все дороге. А я не люблю дороге, розумієте? Люблю знижки якісь, блядь, там по 5 євро, по євро, по 3 євро. І ще холодно дуже до пізди. Я так вдягнувся легесенько, як легесенько. Футболка, кофта і куртка, і шапка, все. І підштаніки. Мене вже починає тут все харити, блядь, все бісити, зараз буду матюкатися, нахуй, зараз буду всіх посилати, блядь, тих макаронів, блядь, заїбали, нахуй всі вже. Мене втикають всі, сука, дати пізди би всім. Сука, заїбали, нахуй, я вже не в настроєнні, блядь. Зараз сам піздую в один магазин, подивлюсь на камери, може куплю камеру собі. Блядь, що ти? Блядь, заїбали, нахуй. Ай, нахуй, сука. Зараз стрільну сигаретку, блядь, собі курну, бо мене вже все заїбало, нахуй. Зараз я в цьому магазині подивився на ціни і, коротше, є за 100 євро, є за 80 євро. Зараз сижу, блядь, цього магаза, блядь, стрільнув, коротше, вогонь, бачите? І, коротше, сказав, scusa, c'è accendino, типу, якось так, блядь. Просто я раніше стріляв вогонь, коли ще тут вчився. І казав завжди, c'è accendino або якось, блядь. Я вже забув. Зараз курю, так холодно, що піздець, нахуй, розумієте? Не знаю, що робити. Ми маємо зустрітися з Світою через півгодини, блядь, десь там в центрі. Я тільки, блядь, 5 минут зайшов в магазин, ну сюди, подивився на камери, все, блядь, вийшов, піздець, нахуй. Що мені проробити, нахуй? Холодно, піздець. Навіть нема куди піти, блядь, погрітися. Ну хіба що в магазин зайти знову, бо якийсь інший магазин зайти погрітися. Сів, коротше, на таку хуйню, бачите? На отаку, блядь. З пружинами. І сижу, блядь, і грущу, нахуй. Не знаю, що робити, блядь, пізда. Холодно, три пізди просто.
Так скучно, що пізда, блядь. Жаль, що нема тут моїх кінтів, блядь, з якими я би двіжував. Якісь би відоси знімав, блядь, монтував. Розумієте? А то пізда. Реально пізда, блядь. Тупо я і камера. І ви, друзі ж, конечно, що ж ви. Вас дохуя вже. Ну нічого, скоро приїжджає мій кент один, він зараз в ITALY, мій найкращий друг. Він, коротше, десь, блядь, на початку ITALY. Ну, їхати йому сюди 6 годин. Він має приїхати в лютому десь на один місяць. Будемо жити разом з ним місяць, блядь, на якійсь хаті. Це реально, це буде торж, блядь, друзі. Я вже просто не дочекаюся, що лишилося 2 місяці. Ой, блядь, 2 тижні до лютого, блядь. Оце буде двіжі, я вам відповідаю, серйозно. Що тут буде творитися, що пізда. Постараюся зняти 24 години челендж тут в ITALY, блядь, в якомусь магазині, тут дохуя магазинів є. Де-небудь, блядь, буду ночувати, я відповідаю. Тільки що зустрівся світ, і ми зараз проходимо біля дорогих брендів, бачите, там Calvin Klein ззаді, потім там Nike, от там, коротше, потім ще якийсь магазин і ще якийсь магазин дорогі. Вийшли з мого любимого магазинчика Алькот, бачите? І мені Свята купила курточку, вот. За 13 євро, дешево дуже. Зараз я йду купляти камеру, блядь, за 100 євро. Настав нарешті цей час, коли я куплю камеру і буду знімати відоси. Йдемо купляти мені камеру. Я в печалі, ми знову не купили камеру, тому що Свята каже: Рості, є ще один магазин десь там, недалеко від Риму, і там можуть бути знижки, там можна, типу, дешевше купити. Ну, я, типу, кажу, ну, типу, добре, блядь. І от зараз будемо їхати, можливо, сьогодні куплю, поїдемо туди, або вже в інший день. Є. Є, да? Клас, клас, і що? Опа! Степа! Пора домой! Зайшли в один магазин, де жіноча білизна, називається Ямамай. Такий бренд. І, коротше, дивіться, що я надибав. За 5 євро. Якийсь комплект чи що, чи тут тільки труси якісь. Да, от дивіться, які труси. Жіночі, бачите? Чітко, що ні. Дивіться, яка хуйня, дивіться, дивіться.
Бачите? Вогонь. І тут вогонь. Де вона? А от друга штука. Коротше, це ставлять зимою, ну, в холодні пори року ставлять такі штуки, щоб було тепло сидіти на дворі і там пити чайок або щось з'їсти. Зараз спілкуюся з одною Танією, вона з ITALY, коротше. Я що, Таню, якщо будеш бачити цей відос, тобі привітусик від мене. Нарешті вийшли з того палацу, бо я так заєбався, що ви просто не представляєте, розумієте? Я не маю сил. У мене тупо вообще, блядь, нема сил. Тіло виснажене, розумієте? Я просто йду. Я колись сказав, мої ноги йдуть, а туловище стоїть на місці, розумієте? Не просто йдуть ноги. Так вже заїбався, що пізда. Так холодно, бачите, як я закутався. Блядь, заїбало їздити. І цей. Зараз ми сідаємо, ми їдемо. Але треба купити мені їсти, бо я так хочу їсти, у мене обід другій годині. Ну я вам пізніше поясню, типу, чому я лікуюся вже 3 місяці, типу, чому я на дієті.
Aspetta! Guarda. Cosa macchina. Strella di Tonino dove lavora.
Ми тільки що приїхали в якийсь супермеркаті, пише, і пердем, якась хуйня. Чи ти пішла купляти мені банани, бо я їбав ти, бля. Я хочу спати, бля, і там зимно дуже. Просто ну його нахуй. Как жить, кружит голову, дай упаду, голову дай упаду, yeah. Мене знову показує, що нема батареї. Ну це пізда, друзі, мене вже заїбало, серйозно. Треба купляти нову камеру. Екшен, блядь, і знімати, блядь, відоси, нахуй. Довго, довго, довго. У мене таке чувство, що я Олександр Пазенко, це такий блогер, йому 28 років, має дитину, має свій бізнес, має, бля, як воно називається? Барбершоп, во. Стриже чоловічі стрижки, бороди і тому подібне. Реально, типа, він такий, як я, типа, худий, я худий, типа, вдягається, модна, стильна, я також модна, стильна. І в нього тупо простенькі влоги, так як в Шапіка і інших блогерів. Просто коли вік старший, вони не будуть зайобуватися якимось монтажем. Так само у мене. У мене зараз дохуя роботи. І нема навіть часу просто сидіти і щось думати, монтувати, творити. А просто знімати своє життя і викладати це в YouTube. Просто коли я почав знімати, то в мене дохуя було якогось монтажу, непонятного та й піздатого. <laughs> А зараз вже пройшов рік часу і типу, вже не то кіно. Просто хочеться якось, знаєте, простенько. Тому що в простоті дохуя пиздатості, що ви знали, друзі. Так казав мій один колега, Вадімко. Вадімко, привіт. І я вже зрозумів тих людей, які просто знімають своє життя на камеру. Які старші там по років 20-30, от багато є. І зрозумів, типу, вже їх. Чому так? Це все через вік. Через вік вже нічого не хочеться, і вони просто знімають Просто знімають. Блядь, що духа запіздівся, що піздець. Так само і в мене. От мені 19 років, типу, і я вже хочу переходити на якийсь інший рівень. Не такий, як раніше був, а інший. Взагалі, дякувати Богу, що, типу, я знімаю. Вот в чому суть. Я знімаю відео і викладаю це на YouTube. Вік дає знати. Навіть подивитися любі відоси різних блогерів, подивитися, як вони починали. І завжди це буде дохуя монтажу, там, дохуя, блядь, музики, дохуя якихось ефектів. Потім дивитися, скільки часу. Заїбала камера виключатись. Как хорошо! Зараз година 9:30. Я недавно проснувся, тому що після того, як ми їхали за бананами, у мене там виробилась камера, ми поїхали додому, потім я пішов їсти, поїв собі так хорошешенько. Потім я пішов монтувати відос, і мене так клинуло на сон, що піздець просто. Може через те, що був насичений день, що я заїбався. Просто тако монтую. Отако. Сьогодні купив курточку, бачите. Скільки коштувала, напевно. Да, 51,99. Потім 25,99, а потім за 12,99 я її купив. Вот така курточка. Бомбер, як завжди. А на цьому моє Reality Show number 3 завершується.